Любенькі, дорогенькі, давайте коротеньке відео запишу вам. Ми в Зінькові. Ми в Зінькові їздили, та й по справах їздили, і на кладовище чоловік заходив, батьки поховані. Оце ми вже колись я знімала відео, це його далекі родичі. І то есть батькові б йому дванадцятого липня на Петра і Павла був день народження, та купили і заносили. Поніс, занесе там гостинця трішки. А я сижу, сижу, читала коментарі від стресу на, на сто грам Кока Коли, тридцять капель Барбовалу, чи як там, ну щось таке. Сидиш, читаєш і смієшся. Ще хоч чувство юмора у нас є. Не пропало. Давайте вам почитаю з Facebook. Трошечки в нашому житті все так чим тимчасово. Дівчатка і хлопчики. Хлопчики. Так і є, у нашому житті все так тимчасово. І щастя, і сльози, і навіть сам біль. Ми будуємо плани, віримо, чекаємо, а час біжить, не питаючи дозволу. Сьогоднішній день – це дар. Не завтра, не колись, а саме зараз. Не завтра, не колись, а саме зараз. А ми все думаємо, то ждемо чогось, ось воно буде краще. Понімаєте, і через це а сьогоднішній день проходить ніяк. Все то воспоминаннями, то мечтами щось там мечтаємо собі. Придумали і ждемо цього. А життя сьогодні і зараз. Живіть дбайливо, говоріть добре слово, обійміть тих, хто поруч, не відкладайте любов на потім, бо, бо найцінніше часто заховане у дрібницях, у теплій розмові, у погляді, у мовчанні поруч. Золоті слова. От оці дрібниці, от те, що пишуть, тепла розмова, розмовляйте, і побільше розмовляйте. Особливо молоді, особливо в сім'ях. Чоловік з дружиною, дружина з чоловіком повинні розмовляти. Не буде розмови нормальної, адекватної, теплої. Всяке буває, понятно, всі не ідеальні, всяке буває. Буває і на повишених тонах ми розмовляємо, буває, буває всяке буває, але все-таки треба розмовляти. Розмова є розмова. Бо найцінніше часто заховано в дрібницях, у теплій розмові, у погляді, в мовчанні поруч. І коли настане день, коли ми, коли ми згадаємо життя, хай у нашій пам'яті залишиться не поспіх і метушня. Да, все спішим, все біжим, все, все щось стараємося догнати.
А лагідність серця, слід молитви і тепло люда- людяності. Тому бережіть одне одного. І нехай Господь благословить кожен ваш день любов'ю. Так що такі діла. Вчора ми були, ну, були, їздили там дерево заказувати треба ще було. І дощ пішов. І така радуга. Ну, ми на суржику радуга, веселка. Така гарна веселка. Я ще й сфотографувала. Така гарна веселка, така, така веселка на все небо. Ужас була. Подивишся. Знаєте, як раніше, як в ті времена такі в дитинстві, що дощик такий теплий, і потім зразу на все небо радуга чи веселка, ну от хто як називає. Знаєте, от жінка робить, робить, робить. Не знаю, я цих людей не знаю, ну просто де вся в роботі, вся в заботі. Вся, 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 вся. В общем, так же і проходить наша. Да, робити треба, звісно, без цього ти нікуди. Ну, діло в тім, що не упахуватися і не запахувати себе до кінця. Так були на кладбищі з чоловіком, сиділи, мати в нього дуже рано вмерла. п'ятдесят дев'ять років чи, ну, десь таке до шістдесяти років не дожила. От. Менше б робила, більше б за собою трошки дивилася. А ще якби і ті люди, які рядом, поряд з нею, щоб трошечки дивилися по-другому, може б воно все було. Та це багатьох касається, багатьох. Тобто треба берегти один одного. Знаєте, не ігнорувати десь щось, чи чоловік, чи жінка. Болить, то болить. Без різниці, чи в чоловіка, чи в жінки. Болить, якщо болить, треба на це звертати увагу, треба, треба руку помощі протягувати. І... Тому що життя, да, не вспів. От не вспів, вроді жив, не жив, а вже подумаєш, скільки років. Блін, цю цифру страшно казати. Просто не думаєш, та й живеш собі, да, це одне. Ну от іменно це, і не те, що там старості боїшся, понімаєш, що навіть старість не кожному дано. До старості дожить не кожному дано. Так що нема тут чого боятися, просто цифра даже, вона в голові не вкладається. От скільки років. От вроді ти ще, знаєш, все впереді мотаєшся ще, а один прекрасний момент, хлоп, і все, і до свидання. Зараз, якщо я однією рукою відкрию, воду пийнуть, <clears throat> значить ще одну до жінка йтиме, що зараз пийну.
Так що треба берегти. Де? Треба берегти. Треба відноситися як-то, старатися. Да, було б це, так подумаєш, було б це в двадцять років, чи в двадцять, чи в тридцять років, от були б, бу-, були б мозги от такі, як зараз. Ну так і на кладбищі сижу, він там пішов те, те, те робить. Я сижу і думаю, ну блін, бо це були б оці, о, о, ну оце сознання, те, що зараз в голові, от тоді, коли тобі тридцять років, двадцять років, та по-від-, по-другому відносився б до всього. І до свекрухи, і до свекра, і там, ну це я так прикажу, і до, до всього, до всього, до всього. До життя. Прежде всього до життя відносився по-другому. Все приходить, знаєте, вроді й жити ніколи вже, а поняття, ну да. Такі діла. Може, не зв'язано розказую, в голові чогось воно таке якесь сьогодні каламбур. Спали довго, єлі проснулися, хоча думали сьогодні і те, і те. Сьогодні в мене багато вас опять на чистки пишеться, їдемо в Київ. Багато на чистки, багатьом писала, відповідала, то й сиділа, мабуть, часа два зранку. Чоловік там бігав на дворі, ну спали, єлі в дев'ять утра встали. Що кожен день встаємо в п'ять, там, ну, до шести це вже бали такі. А це сьогодні я пів дев'ятого відкрила глаза і подивилася, не повірила. Думаю, чи це вечором стали часи, чи що таке таке время. Заморилися, просто виморилися, виморилися. Все-таки як би не було, і криша, і до криші, воно все время в дворі движення, все воно, все воно. І ото таке. М, Спали вроді пів дев'ятого, дев'ять, а ти не виспався, а ти вроді б день ще спав цілий день. Ну, бувають такі дні, вони, мабуть, в усіх такі дні бувають. А потім зробили те все та й поїхали. Треба було в Зіньків. Кажу, давай на кладбище заїдемо зразу, подивилися. Треш- Треба другий раз їхати якось краски взяти, то трошки підкраси хай там. Такі діла, бережіть одне одного. Бережіть, бережіть і ще раз бережіть.
Пролітає все, особливо хто молодий, цініть оце те, що ви молоді. Цініть, що все впереді. Цініть свої стосунки, відношення, сім'ї, бережіть свої сім'ї. Не буде дуже рідко, коли десь там щось лучше. Придумати собі можна. Та все, що хоч в голові, можна придумати. Фантазія в нас дуже така хороша, вміємо фантазувати. Ну, не завжди це все, понімаєте, не завжди. От не завжди. Вже якщо там не в моготу, понятно, що вже воно ніяк не складається, ну це понятно. Без цього, мабуть, не буде. Світ так устроєний, що і розводи бувають, і чи були, є і будуть. Ну, в те ж, в то же время, чи як сказати, в той же час, оце ж так крутиш язик, крутиш розговор такий. В той же час все одно треба, треба, правильно, там чоловік казав, десь ми біля лісу знімали, що перше від Бога, друге від людей, а третє вже там. Так що хорошо, коли з молоду все складається в людей, тянуть лямку одну на двох, і діти общі. І зараз, ну, це, це не те, що ми унікальні. Багато людей, які все життя живуть, і діти, і все, і ти розумієш, що нема що ділити, нема що ділити. Не між дітьми ділити, не між... Все, все воно в одне йде. Да, на кладбищі побували, і воно після кладбища отак зайдеш і подивишся, поховані, молоді, дітки, і ціна життя. А що ще війна, що ще таке робиться. Що не знаю, для чого включила відео. Почитала, посміялась коментар, а то ж вам кажу. <laughs> Що На, на сто грам Кока Коли тридцять капель, ну то точно, тільки таке вже осталося. Ось іще. От купиш себе новое платьишко и ходишь себе пару дней. Счастливая, счастливая. А ну, сейчас переклад вийшов. Купи собі нову сукню, купиш собі нову сукню, і ти йдеш на пару днів, ну, тобто пару днів ти щасливий, щасливий, а потім, а як? А потім, а потім фігак, і знову нема чого вдягнути. І це завжди так. Дівчатка, у вас теж так? Аня пролайкала зразу. Видать, в неї так.
Жінки такі, завжди думають на дві зарплати вперед. Да, ми такі. Сьогодні кофе пили, їхали сюди в Зіньків, пили кофе на автостанції. Ну, так як завжди. Ми. Ну, як я завжди. Завтра не питимемо, тому що завтра цілий день розклади і в Київ вже собираємося. Ну, як є час, там примерно ми заїжджаємо. Кажу, от інтересно, чого мені це інтересно. Кажу, інтересно, якби ти малював, ким би ти мене намалював? От зві- звірям, звірями. Чим, ким би ти мене намалював? Чи цей? Та, мабуть, львиця. Ну, кажу, слава Богу, хоч не, не змія якась, та не, не якась там, не якийсь павук такий страшний. Посміялися та й поїхали. Дуже-дуже багато залежить від того, як в сім'ї розмовляють. І чи, з- чи взагалі є, ну, я єсть розмовляють. Ну, єсть, ну, знаєте як. От є людей навіть балакаєш, ну розклад робиш, чужі люди, ти з ними балакаєш, там це, а ви розмовляєте, ну от взагалі про що-небудь, про що прийшли з роботи, чи там не на роботі, чи якось, та ну а про що? Той в телефон, той в телефон, той в телевізор, той в телевізор. Ви розумієте, наскільки це ламає відношення в сім'ї? Ну, не телефон, не телевізор він не зближає. Все одно треба розмовляти, все одно там навіть ні про що, навіть посміятися, навіть от е, ким ти мене б намалював, це, понятно, все це шутки, але все одно, розумієте, це все одно це. Було раніше, от я вам чесно по секрету, може я це й казала, що мене хватало, я могла місяцями. Ось вийшов, не балакати. О, біга, біга, впереді не, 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 не проходить машина. Це я, ось, пожалуйста.
Що, сонечко?
Нічого, Юр, жду.
Я влаштував мене. Та воно ж хлопці ж то те, то те балакають, розка- розказують і розказують.
Да. Та я ради Бога, Юр. Я записую відео.
І споминають, то, то...
Вообще, надо в сім'ї балакати чи ні?
Конечно, конечно.
Я за це балакаю, бо ти мені зараз відео.
У сім'ї та без розговору ж нічого не вийде.
Да. Ні, я серйозно питаю.
Та я тобі кажу, серйозно. Як по-другому? Як це не балакати?
Ну, не знаю. Ми ж могли раніше не балакати.
Ото. Ні, ну.
По скільки місяців ми могли не балакати?
Та ні, не по місяці. Ну, ну ми, ми не ссорилися, не кричали, просто о- обіжалися вроді би.
<laughs> Та були і місяці не балакали. Не балакали. Да, вроді обіжалися.
Ну, молоді дурні були.
Ну, хорошого нічого від цього не було.
Ні, звісно.
Понімаєте?
Звісно.
Зараз воно як би не було, туди сюди. Ти вже їдеш.
А ну сам.
Підожди.
А, ну, хорошо, давай.
Так, все, давайте, пока-пока.